Сьогодні поговоримо про курорти Домінікани, а саме курорт Пуерто-Плата. Почнемо з готелю Плая Бачата. Даний готель знаходиться двадцять п'ять кілометрів від аеропорту, знаходиться в мальовничому місці з видом на гори. Центр Пуерто-Плата знаходиться за дев'ять кілометрів від готелю, можна доїхати громадським транспортом, зупинка за триста метрів від готелю. Це є один комплекс з готелем «Сенатор», але якщо ви є гості готелю Плая Бачата, ви не можете користуватися сусіднім готелем. Пляж є в мальовничій бухті, лежаки, парасольки безкоштовно. Територія готелю – це як тропічний сад, на території є басейни з прісною водою, п'ять ресторанів, п'ять барів, ресторани а-ля карт безкоштовно за попереднім бронюванням. Є активна анімація для дітей і дорослих, також для діток прямо на воді є розташований дитячий клуб. Wi-Fi в лобі, в номерах можна лише докупити Wi-Fi. Наступний готель – це є Сенатор Пуерто-Плата, який знаходиться на одній території з Плая Бачата, але якщо ви гості Сенатора, ви можете користуватися і територією Плая Бачата. Так виглядає цей готель, він знаходиться двадцять п'ять кілометрів до аеропорту. Можна харчуватися в ресторанах Плая Бачата. Даний готель має Карибську вулицю, на території якої пропонується все включено, морозиво, піца, кава. Пляж є з золотистим пісочком. Даний готель відкритий в дев'яносто шостому році, часткова реконструкція пройшла в вісімнадцятому році. Ресторани а-ля карт, закуски біля басейну і два бари. Є активна анімація і безкоштовний Wi-Fi по всій території. Наступний готель – це є Гран Вентана. Даний готель Гранд Вентана знаходиться за двадцять кілометрів до аеропорту. Неподалік від готелю є поля для гольфу, парк пригод Ocean World і центр міста Пуерто-Плата з магазинами і кафешками. Є три ресторани а-ля карт, карибська кухня, італійська і гриль. Раз на тиждень можна відвідати кожен з ресторанів безкоштовно. Також є п'ять барів на території. Два басейни для дорослих і один для дітей. Активна анімація протягом дня, вечірні шоу, музичні виступи, майстер-класи кулінарії і приготування коктейлів. Також є велосипеди, тенісний корт і каное. На одну годину можна безкоштовно брати в оренду. А на території даного готелю Wi-Fi безкоштовний є лише в амфітеатрі, в інших місцях треба платити за Wi-Fi. Наступний готель – це Believe Collection Marien.
Даний готель знаходиться двадцять кілометрів від аеропорту, біля найкращого пляжу Карибського басейну, це є пляж Коста Дорада. Центр міста знаходиться в п'яти кілометрах. За сто метрів від готелю є автобусна зупинка, від якої можна дістатися до центру міста. Всі а-ля карти будуть за доплату в даному готелі. Харчування на пляжі входить у вартість, все включено. Анімація софт в даному готелі, є дитячий майданчик, є міні-клуб. Wi-Fi безкоштовний одну годину в день. Можна докупити собі Wi-Fi двадцять доларів за сім ночей. Наступний готель – це Blue Bay Villa Dorados. Даний готель є вісімнадцять плюс, лише для дорослих, знаходиться в шістнадцяти кілометрах від аеропорту, знаходиться біля найкрасивішого пляжу Плая Дорада. На пляжі лежаки, парасольки будуть безкоштовно, лише рушники будуть за додаткову плату. Даний готель знаходиться в шести кілометрах від центру міста. Він виглядає так корпусами, має вісім двоповерхових корпусів. Є три ресторани а-ля карт, кожен можна по одному разу відвідати безкоштовно. Анімація софт, можна користуватися волейбольним, баскетбольним і футбольним майданчиками безкоштовно, також безкоштовно буде великий теніс і тренажери. Інтернет на всій території буде платним. А наступний готель – це є Каса Колоніаль. Каса Колоніаль знаходиться в шістнадцяти кілометрах від аеропорту. Це є бутік-готель класу люкс, чотири кілометри до центру міста, двісті метрів до торгового центру від даного готелю. Мають свій весільний павільйон, там можна робити розписки. Є великий сад орхідей на території, басейн з видом на океан, який працює цілодобово, чотири приватні джакузі на, на пляжі. Працює даний готель лише на сніданках, і ці сніданки будуть по меню. Мають два ресторани з ексклюзивними стравами. Безкоштовний Wi-Fi буде по всій території готелю. Наступний готель – це Каса Маріна Біч. Даний готель знаходиться вісім кілометрів від аеропорту, за п'ятсот метрів від готелю буде знаходитись пляж. Пляж є громадський, але даний готель має свою частину на цьому пляжі, тому лежаки-парасольки будуть безкоштовно. А, так. Є чотири ресторани а-ля карт, є численні бари, три відкритих басейни з прісною водою. Анімація в даному готелі повністю відсутня, лише на вихідних буде жива музика. А, інтернет в даному готелі платний. Наступний готель – це є Emotions Playa Dorada.
Знаходиться дев'ять кілометрів від аеропорта. Готель буде в сучасному стилі, оточений гольфовим полем. Неподалік від готелю є мальовнича фортеця Форталеза і аквапарк Ocean World. Один з найбільших пляжів – це є Плая Дорада, лежаки парасольки включені. Є три а-ля карти, які можна відвідати за попереднім записом. Є кафе, винний бар, снек-бар, бари біля басейну. Чотири басейни є – оздоровчий, спортивний, дитячий і басейн вісімнадцять плюс. В даному готелі є багато спортивних заходів і шоу в амфітеатрі. Безкоштовний інтернет буде по всій території даного готелю. Наступний готель – це Іберостар Коста Дорада. Даний готель знаходиться сімнадцять кілометрів від аеропорту, біля центру міста. Також найкрасивіший пляж Коста Дорада, три ресторани а-ля карт, снек-бар, пляжний бар. В даному готелі є спеціальний додаток, в якому можна дивитися, який ресторан а-ля карт доступний цього дня і куди є місця записатися. Також в даному додатку можна відстежувати анімацію, тобто яка сьогодні анімація буде, де вона буде проводитися, для кого і так далі. Це дуже зручно для гостей. Також в даному готелі є тренажерний зал безкоштовний, анімація буде дуже активна, є дитячий клуб, є дитячий майданчик і безкоштовний Wi-Fi по всій території. Наступні два готелі, які ми розглянемо, це Lifestyle Cofresi і Lifestyle Tropical Beach. Вони знаходяться поряд, значить, знаходяться тридцять кілометрів від аеропорту. Так, Lifestyle Cofresi Palm. Неподалік даних готелів є аквапарк Ocean World і фортеця Форталеза, також недалеко буде центр міста. п'ятсот метрів від пляжу знаходяться ці готелі, лежаки-парасольки безкоштовно, територія дуже велика, є повністю все, аптеки, магазинчики, тобто з даного готелю можна не виходити, це як міні-міні містечко. Територією можна користуватися, якщо ви живете в Lifestyle Cofresi, ви можете ходити в Lifestyle Tropical Beach. Далі подивимося ще фотографії наступного готелю. Це Lifestyle Tropical Beach. Тобто на території є дванадцять басейнів, є з них два дитячих басейни, є одинадцять а-ля карт, один буде безкоштовно, п'ятнадцять барів, для діток дуже активна анімація, є міні-клуб, міні-дискотека, клуб для підлітків, дуже-дуже активна доросла анімація, спортивні ігри і танці, а також тенісний корт, одна година на день безкоштовно, інтернет на рецепції безкоштовно одну годину в день, решту треба докупляти. Кофресі буде трішки новіший, ніж Lifestyle Tropical. Всім дякую за увагу!